Привіт! Мене звуть Ігорем, і я вітаю вас на початковій стадії вашого курсу медитації. Немає значення, чи це початковий курс, чи це вже вивчення поглиблене. Чи це ви просто зайшли випадково, натрапили на це відео, десь побачили і вам стало цікаво. Отже, вітаю вас із початком того шляху, на якому ви, можливо, відкриєте для себе багато чого нового про себе самих і про цей світ, який нас оточує. Отже, в цьому відео, яке я називаю нульовим, я хотів би розповісти про загальні рекомендації, які можуть допомогти краще проходити ті виклики, які постають перед нами і в процесі навчання медитації, і в процесі самопізнання, і в процесі того, як ми починаємо вносити в наш розпорядок щось нове, якусь нову звичку, якусь нову подію, якийсь новий ритуал, який ми повторюємо, і він нам потрібен, так, ми розуміємо, але ми не завжди можемо зробити це практикою регулярною. І я надіюся, що це відео і речі, про які я зараз буду в загальних рисах говорити, певні рекомендації допоможуть вам нагадувати, чому це важливо і продовжувати свій шлях. Отже, початкова стадія нашого шляху – це нагадування собі насамперед філософського аспекту нашого досвідчування. Це питання, яке варто собі озвучувати кожного разу, коли ви стоїте на роздоріжжі, перед викликом, для чого це вам треба, так? Та воно так і звучить, зрештою, це питання. Що я роблю і для чого це мені потрібно? Чи дає це мені якийсь ефект, так? Чи що саме в цей конкретний момент я хочу побачити, розкрити, відкрити, пізнати? Дуже важливо бути перед собою чесними, тому що ми можемо помилково сприймати запит, соціальний запит, якийсь інстаграмний, соцмережний запит до того, що є медитацією, як ми її маємо використовувати, замість того, що є нашим власним глибинним запитом. Тому нагадуйте собі питанням доволі простеньким, філософським, за що я і люблю філософію, і все життя буду, напевно, любити, це здатність просто запитуватися чесно і чесно спробувати відповісти, для чого це мені потрібно? Це перший момент. Далі ще один момент, який варто собі нагадувати, точніше їх три таких найважливіших, звісно, цей список можна розширювати, додавати, в залежності від того, який ваш досвід. Так? І я хотів би вас попросити, щоб якщо буде у вас нагода, можливість і час, і бажання підтримати ці мої зусилля, підтримати зусилля тих, хто буде за вами йти, так, хто долучатиметься до медитативних курсів в майбутньому. Ви можете мені написати якось в листі і розповісти про те, яку цінність, про яку я не згадав, ви долучаєте до своєї практики і яка вам допомагає віднаходити орієнтири у цьому нашому дивному житті і в цій дивній практиці медитації. Отже, цінності, на яких варто час від часу акцентувати, тому що вони є неймовірно важливими для досягнення якогось досвіду, глибинного досвіду, інтимного досвіду. Отже, перша, ми не ідеальні, і варто собі нагадувати, що ми не є роботами, що медитація, зрештою, це час побути собою для себе, а не мати щось як результат, як ефект для когось. Так? Нам важливо бути із собою, не боятися себе, приймати себе. І перша цінність, яку можна би було одним словом сказати, це турбота, так, турботливість. Наша практика медитації має містити в собі елемент турботи про себе, так якби ми турбувалися про якусь близьку людину, якій погано, якій важко, яка потребує нашої допомоги. Другий елемент нашої практики, про який варто собі нагадувати, це здатність пробачати собі те, що ми іноді називаємо невдачею, те, що ми розуміємо як невдача, особливо це стосується практики медитації, тому що в нас є, вбудовані соціально вихованням через якісь вікіпедійні статті або популярні наукові статті, так хтось або якийсь блогер там чи блогерка придумали собі якісь визначення, розуміння, для чого ми медитуємо, і ми думаємо, що це окей, що це, власне, і є той зразок, за яким варто слідувати. І ми не справляємося з тим зразком, який нам було озвучено. Так, тоді ми починаємо себе за звичкою судити, критикувати, мучити, трибуналити, інквізувати, а потім раптом виявляється, що, може, не було в цьому потреби жодної. Так, ми тільки витратили час і сили і втратили радість від практики. Тому я нагадую, другий елемент нашої практики, дуже, дуже, дуже фундаментальний, це милосердя. Здатність побачити в будь-яких нібито провалах момент вразливості, момент життєвості, момент того, що всі ми є живими, звичайними людьми. Так, милосердя до себе, милосердя до того, що не завжди буде збігатися наш досвід, і це насправді дуже круто, медитативний безпосередній наш особистий досвід із тим, що описується в якихось гайдах, підручниках, книжках чи там в словах великих вчителів. Так, якщо ви навіть не досягаєте просвітлення, пробудження мокші чи там якихось інших високих станів трансцендування свідомості, це не означає, що ваша практика нічого не варта і взагалі вам нічого ніколи не вдасться. Навпаки, це ваш досвід, він є неповторний, і це треба цінувати. Милосердя – це другий елемент. Третій елемент – це та річ, яка в нас є, це, звичайно, вона в нас десь дуже глибоко навіть закопана, через виховання, через різноманітні інші аспекти нашої життєвої історії, але воно все одно залишається. Це дитячий інтерес. Це та внутрішня дитина, яка нагадує нам, що є речі, які можуть виглядати доволі банальними, але вони в нас викликають подив. Є речі, які в нас викликають зачудування, є речі, які в нас викликають неймовірний інтерес, коли ми хочемо пізнавати, відкривати для себе світ, бачити в ньому щось цікаве, важливе, неймовірно дивне, і не обов'язково це має бути якийсь результат, який можна буде написати в зошиті і здати вчителю чи вчительці, отримати за це п'ятірку. Нам сам процес може приносити дуже багато задоволення, а отримання результату може навпаки принести розчарування. Тому внутрішня дитина – це третій елемент, який варто в собі плекати, дозволяти цьому проявлятися. Замість страху, замість тривоги, замість жахання, замість якихось інших речей, до яких ми вже призвичаїли свій мозок, ми можемо нагадувати мозку, що він колись любив бавитися, він любив гру, так. Гру із чимось новим, гру у пізнання, гру у експеримент. Тому я закликаю вас, нагадуйте собі про оцю внутрішню дитину. Якщо вона у вас проявляється, цей інтерес, то плекайте цей інтерес, дозволяйте цьому інтересу проявлятися, шукати щось, знаходити, бавитися із цим світом, із своїм власним досвідом, який ви будете мати. Також ще хочу нагадати загальні речі. Це те, що наш підхід, він не є стільки для того, щоб просто накопичити знання про медитацію, хоча, наприклад, початковий курс, він загалом є таким освітнім, так? Тобто ми на ньому вивчаємо, дивимося, яка є палітра різних практик, і з того щось собі підбираємо. Однак наша мета є все-таки не просто накопичення знання, не просто вивчення якоїсь книжки, не просто отримання папірця, а йдеться насамперед про те, щоб ми мали власний досвід, мали поєднання того знання, яке ми отримуємо, власного досвіду інтимного, і, відповідно, після цього я маю велику надію на те, що ми зможемо сформувати ядро власної особистої мудрості.
Нам йдеться про мудрість, так? Не про там якусь східну мудрість із великою кількістю метафор та алегорій, але йдеться про життєву мудрість, про те, що ви можете розрізнити, опираючись на власний досвід, те, що вам потрібне, те, що вам корисне, і те, що вам не корисне, те, що вам не потрібне. Це неймовірно важлива штука в практиці медитації, але це також дуже, дуже і дуже крута навичка розрізнення, розпізнавання і для будь-яких інших справ у вашому дорослому житті. Ще є речі, які з загальної фізики медитації стосуються, я хотів би про них згадати, але дуже і дуже побіжно. Ті речі ви можете трошки детальніше побачити і в нашому подкасті послухати, там абетка для медитуючих, я там розповідаю в кількох випусках, я, якщо ви захочете, можу вам надіслати або просто прикріпити до листа із ось цим відео. Ви можете собі переслухати, пригадати щось або відкрити для себе якісь речі. Отже, насамперед вам потрібно створити такий простір, в якому ви будете відчувати порівняно кращу, більшу тишу, безпеку і, наскільки це можливо в наших умовах війни, або в умовах епідемії, або в умовах, коли ви не можете віднайти для себе простір тиші, нам потрібно більш-менш збалансований, хоча б до якоїсь міри простір. Нам потрібно допустити, що тіло не потрібно викручувати в бублик, перетворювати його на таку дуже складну конструкцію скрученого в позу лотоса аскета. Ми зараз працюємо із нашою свідомістю, з нервовою системою, з якимись там речима доволі загальними, і мучити тіло просто для того, щоб збігатися по формату із якимись вимогами, які ми не дуже розуміємо, ортодоксальними, канонічними вимогами до пози медитації, в принципі, немає сенсу. Ми працюємо зі свідомістю, так, і тому нам потрібно створити таку позу сидячу для тіла, в якому в нас не буде якихось дискомфортів максимально, і щоб тіло було рівним, не засинало. Так? Тобто збалансована сидяча поза, в якій ми не сутулимося і в якій ми не сидимо як напружені солдатики. Цього нам зараз не треба. Також можете використовувати музику, також можете використовувати якісь аромати, які вам допомагають відновити баланс і відчуття безпеки. Це всі допоміжні речі, вони якраз потрібні. Так? Це те, що собі варто підтримати під рукою. Є речі, які варто нагадувати також. Це те, що може вам допомогти в разі, якщо раптом під час медитації у вас будуть проявлятися якісь стани, які можуть вас вибивати із рівноваги. Ну, <clears throat> це не стається доволі часто, але можуть бути і такі кейси, бо вони трапляються, зрештою. Ми всі живі люди зі своїми досвідами.
і бували в дуже різних випадках. Отже, якщо в процесі медитації у вас проявляється відчуття тривоги, відчуття розгубленості, надмірне відчуття якихось інших ефектів, коли ви втрачаєте зв'язок із тим світом, в який ви заходите, закриваючи очі, то нам потрібно при цьому дозволяти собі привідкривати очі і відновлювати контакт очей із цим світом, в якому ми візуально перебуваємо. Також є ще один випадок, коли може бути дуже сильне хвилювання або якийсь досвід, який розкривається перед вами через вашу уважність підсилену. Ви можете відкривати очі і шукати, наприклад, предмети одного кольору в просторі навколо вас. Можете взяти червоний кольор, зелений, який найбільш яскравий на вашу точку, на вашу думку. Також ви можете нагадувати собі, що ваше тіло заземлене в поверхню, на якій ви сидите, також і земля під ногами нікуди не ділася, так? Тобто доволі часто вся сильна історія із якимось переживанням може закінчитися доволі успішно, просто достатньо привідкрити трошки очі, повернути візуальний контакт, і тоді мозок заспокоїться. Нагадуйте собі в разі, якщо може бути доволі по-різному цей досвід переживатися, тому що я особисто вас не всіх знаю, так, ті, хто зараз буде практикувати або долучатиметься згодом. Я тільки хотів би, щоб для вас цей досвід не був дуже важким, так, тому що може бути по-різному. Але це нормально, тому що це по-різному відбувається з дуже багатьма людьми, і це окей, це, ну, типу, частина нашого життя. І в цьому нічого такого страшного, катастрофічного, аномального немає. І якщо судити по психологічних книжках про те, як самодопомогу собі здійснювати, або там, що можна робити із тим чи іншим переживанням, то це доволі поширена історія, тому не бійтеся, це все окей. Далі. Те, що я також долучаю як рекомендацію, нещодавно записану вправу човник, яку можна використовувати для, по-перше, відновлення рівноваги, стабілізації нервової системи, і також для того, щоб підтримувати в тонусі себе, нагадувати собі про те, що ж таке медитація. Власне, у цій вправі, яку я також долучаю до нашого першого листа, ви можете подивитися, що можна робити із собою, як можна собі допомагати, не використовуючи, не застосовуючи якоїсь формальної практики медитації, такої на довгий час, сидячи там із відповідною атмосферою. Цю практику вправу можна робити в будь-якому випадку. Я навіть роблю її, ходячи по вулиці від корпусу до корпусу навчального, із дому до навчання, до університетів також. Коли я ходжу на роботу, я от цю практику використовую. І вона допомагає доволі швидко, доволі ефективно і гарно нагадати собі, що ми в живому тілі, ми дихаємо, і земля з-під ніг нікуди не втікає. Також ще те, що мені би хотілося, до чого вас би хотілося закликати, будьте сміливі, тому що зустрічі з собою разом із різноманітною кількістю відкриттів, неймовірної кількості може бути інсайтів, також несе і виклики, які можуть з нами статися. Зрештою, коли ми медитуємо, ми привідкриваємо знову ті речі, які ми вже проживали, і є такі сторінки, які би ми не хотіли бачити, не хотіли би відкривати, але вони можуть відчути, що ви готові. Тому закликаю вас до сміливості. Ви не одні, ви не самотні на цьому шляху, з вами я. І в разі, якщо у вас виникатимуть якісь історії, якісь бажання написати мені, пишіть питання, розповіді, фрагменти. Я не знаю, все те, що ви будете вважати за доцільне мені написати, це все залишається тільки між мною і вами. І цей досвід, який ми формуємо, ви сформулюючи запит, а я відповідаючи на нього, цей досвід допомагатиме нашим наступним учасникам і мені допомагатиме допомагати іншим людям. І вам, можливо, допомагатиме, тому що ви отримаєте в якійсь мірі відповідь на той запит, який ви маєте. Це, звісно, не психотерапія, і я в жодній мірі не претендую на ці речі, але є загальнолюдські речі, які я переживав і переживали учні, які брали участь в попередніх курсах. І з цих загальнолюдських досвідах є своя мудрість. Вона доволі життєва, вона доволі практична і доволі часто веде до заспокоєння. Дякую вам за увагу, і я зараз ще підготую відповідні відео, початкові практики і пояснення до них. До зустрічі, в разі чого на зв'язку. Па-па.